З вами креативне жіноче ток-шоу «Легко бути жінкою». Наш телефон чотири вісім три сорок чотири два нуль. Телефонуйте. Сьогодні наша тема – курортний роман.
І варто вже переглянути його. А у мене інформація в газеті «Уікенд», моя улюблена газета, бо вони так цікаво пишуть про новини столиці. Так от я дізналася про те, що зараз на Київраді незабаром має бути прийнятий, е, прийнята стратегія розвитку столиці до дві тисячі двадцять п'ятого року.
Що ви говорите?
Чи знаєте ви, Тала, що цю стратегію розробляли бостонські фахівці?
Що?
Бо вони знають про столицю найбільше, правильно?
Ну, можливо.
Мабуть, що так.
Ну, абсолютно. Вони вважають, що треба збільшити у столиці кількість доріг втричі і треба збільшити кількість музеїв на сто п'ятдесят. Е, в зв'язку з цим їх питають, а де ж гроші будуть брати, якщо влада, скажімо, прибрала п'ятдесят відсотків надходжень податків, а вони кажуть, а можна збільшити ще податки просто у Києві і таким
Так.
Ага.
Чому б ні?
чином будувати дороги.
У киян.
Звичайно, давайте збільшувати киянам податки, а, можливо,
Да.
Вони ж багаті.
вже й корінні кияни звідси поїдуть. А,
Зачекайте, але ж Європа, вона розумніша за Україну. Бостонські вчені, вони знають.
звичайно, всі розумніші за нас.
Я оце думаю, куди ж подівалися всі наші фахівці? Невже у нас їх немає?
У нас є сьогодні співведучий, це наш фахівець з приводу курортних романів Володимир Ткаченко.
Щось я...
Співак,
Зустрічайте композитор, автор власних пісень та ще й художник на додачу.
призер проєктів «Танці з зірками» і фіналіст «Ікс-фактору» та «Нової хвилі» дві тисячі сім. Володя, як ти вважаєш, бостонські фахівці, вони знають більше про столицю, ніж ми самі?
Э, Ну, мне кажется, Бостон как-то не совсем рядом с Киевом находится, и с Украиной вообще как бы они мало знакомы, наверное. Но если приглашают их лучших специалистов для того, чтобы они придумали нам что-то новенькое, ну, наверное, они хотят, чтобы э, наши люди, которые здесь думают о, о нашем дальнейшем продвижении, хотят, чтобы мы как бы равнялись на Европу и были как Европа.
Да.
Хотя зачем нам на кого-то равняться, если мы вообще не... Мы другие, мы Украина.
Молодчина.
Самі собі самі.
Молодчина, Володя, це просто моя болюча тема Київ, але сьогодні ми говоримо про курортні романи.
Да.
Ти сидиш в оточенні дівчат з Мерілін Медіа Груп. З ким готовий завести роман, якщо ми вас відправимо сьогодні на курорт?
Модельне агентство.
А, ну, не знаю, на самом, на самом деле,
Ще не вибрав?
Е, Ми перед ефіром говорили про те, що Володя сказав, мені чимось подобається іслам, тому що там можна кілька дружин мати.
<laughs>
Я думаю, він би
Да, там у меня целых четыре
Ага!
взяв всіх, Таня.
жены.
Володя, ти ж щойно повернувся з Мальдів. Невже там не було ніякого романчику?
Да. Вот вы знаете, это был первый раз, когда я поехал на отдых и захотел просто побыть один. Я побыл там буквально три дня один, э, три дня хорошо поспал.
Ага.
Так вот, наверное, двадцать четыре часа в сутки был, наверное, сон, э, восстанавливал свои силы. И потом, когда уже вышел на свежую...
Дешевше було спати в Києві, Володя.
А, да, <laughs> вы знаете, но там другое. Ты просыпаешься, выходишь, океан красивый, да, э, красота, природа, понимаешь, что все-таки рай есть на земле.
Самовідчуття, усвідомлення.
Ага.
Володя, але все ж таки, були в тебе курортні романи?
І чим вони закінчили?
До Мальдівів, коли ти не спав все-таки.
А, до, до Мали...
Розкажи, хочеш про це поговорити?
До Мали, на самом деле, у меня был курортный романчик. Когда-то, э, ну, это было мне, наверное, лет так двадцать два. Вот. Я скажу вообще, почему,
Боже, а тобі зараз
А тобі хіба не
почему я за?
більше?
Ну, мне так двадцать три с половиной.
двадцять один?
<laughs> Почему я скажу за, за курортные романы? Потому что... А, да, я за.
Ти за них. Увага, якщо ви проти, телефонуйте чотири вісім три чотири чотири нуль, доводьте свою думку.
<laughs> Або надсилайте ваші смс.
чотири нуль два нуль.
А, а, почему за? Потому что а, для людей так проще. Они понимают, что на курортном романе они могут вообще не думать ни о чем, просто расслабляться и получать удовольствие. А так как у нас жизнь такая скоротечная, все куда-то бежат, что-то делают, пытаются быстро успеть, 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 а, а здесь приезжают и не отдыхают. Они получают на самом деле удовольствие и расслабляются. А быть может, когда они отключают свои тумблеры здесь, что-то и получится на самом деле. Потому что,
Ну, мені здається, взагалі, хочеш перевірити людину, поїдь з нею відпочивати, і ти зразу зрозумієш всі її недоліки,
да,
І у нас незабаром з Калатай буде курортний роман, бо ми їдемо вже завтра до Артеку відпочивати, аж на тиждень відпочивати, робити репортажі для «Легко бути жінкою».
всі... Тетяна!
От і перевіримо одна одну.
там же дети, там же дети.
Вас очікує палке сонце. Ну, Володя, я хочу з тобою не погодитися щодо того, що там можна тільки розслаблятися і отримувати задоволення.
Я не думаю, що нас на там чекає сонце.
Наприклад, пам'ятником таким своєрідним літературним курортним романом є «Дама з собачкою» Чехова.
Да.
Да.
Так, вони кидаються у пристрасть, але потім кара їм за те, у них же у всіх свої родини, вони повертаються в свої родини, і потім просто оця вічна мука, тому що вони не можуть зустрітися, не можуть кинути родину.
Ми з Ірою любимо дуже цей твір.
І, ну, ось такі вони.
Но лучше жалеть о том, что ты сделал, чем жалеть о том, что ты не сделал. И лучше, а, да, лучше на самом деле прожить эти минуты, чем прожить всю жизнь и не, не было такой страсти.
Мог бы сделать и не сделал. И всю жизнь об этом думал.
И не было такой страсти.
А давайте за, поставимо запитаннячко для тих, хто хоче виграти ваги домашні від Сатурну.
Давайте поставимо.
Давайте покажемо їх.
Яке в нас запитання? Давайте покажемо ці прекрасні, тому що вже хочеться почути ваші думки, почути ваші голоси.
Яке питання?
Найцікавіша історія.
Отже, е...
Ми хочемо почути від вас найцікавішу курортну історію, навіть якщо ви її вигадаєте, але таку, що ми будемо ридати перед вашою історією, сидячи біля Фейсбуку, ми віддамо вам ваги від Сатурну.
або зараз ви нам зателефонуєте чотири вісім три чотири чотири два нуль, розкажете свою історію, можливо, поставите якесь цікаве запитання Володимирові. А, і ми вирішимо наприкінці програми, кому віддати ці прекрасні домашні ваги.
І є привід, є телефонний дзвінок, ми вас слухаємо залюбки. Доброго ранку.
Доброе утро.
О, доброго ранку.
О, ви з Одеси?
Конечно, Анатолий.
Так? А ми вас пізнали. Доброго ранку.
Ну, розповідайте про свій курортний роман.
Значит, учитывая, что курортные романы – это когда разведывают объекты друг друга, мужчины и женщины, я хотел бы э, озвучить инструкцию для знакомства для мужчин.
О, тим більше ви в Одесі живете, для вас це актуальна тема кожного літку, так?
Цікаво, цікаво.
Нет, для меня это не актуально, это уже все.
Давайте інструкцію. Давайте інструкцію для Володимира Ткаченка та для інших чоловіків.
Значит, глядя на пальцы женщины, на которых расположены кольца, наиболее оптимальный вариант – это два кольца.
Угу.
Если отсутствие колец – это приближение к криминалитету,
Мене три.
Ох.
А большее количество колец, это получается уже больше проблем.
Що? У Антонович їх три.
Талочка, ты...
Я не розумію, які просто кілька.
Калатай криміналітет, а я просто одружена.
Вот.
А що там далі?
И еще один, ну, еще нет, это уже то, что просто пожелание.
Ага. Так. Порада, порада.
Да.
А, вот у вас девушки из модельного агентства, мне хотелось бы, чтобы вы еще приобщили к своей студии когда-нибудь э, так называемый коллектив мужской где-нибудь со спортивных секций под названием «Спорт-экспресс».
Угу. Мерілін Медіа Груп.
Супер!
До чого ви нас
Какая прекрасная
Гарна
штовхаєте?
идея!
ідея!
Ой,
Чому?
Посадить сюда мужчин-спортсменов!
э, я,
Чому ми не подумали про це до вас?
Браво!
Клас!
я, я ошибся, последнее слово не «Спорт-экспресс», а «Спорт-эскорт».
Дякуємо дуже за ідею. Ми почули.
Вот. Чтобы вас где-нибудь сопровождали мальчики и другие мужчины завидовали.
Ми почули. Ми після відпочинку літнього ми це зробимо, Анатолій. Дуже вам дякуємо за телефонний дзвінок. А зараз...